День незалежності святкують українці по всьому світу. З нами зараз на зв'язку журналістки, які перебувають в Австрії та в Ірландії. Що відбувається у Відні, дізнаємося від журналістки Інги Мезері. Вона з нами наживо. Інго, чи майорять жовто-сині прапори на вулицях і як реагують австрійці на це? Інго.
Вітаю, студія, вітаю всіх українців з Днем Незалежності, вітаю колегу. Отже, зараз ми знаходимося у центрі Відня, тут багато туристів і вже є поліція, тому що за годину розпочнуться святкові урочистості з нагоди Дня Незалежності України. Так, вже ми бачили наші прапори, але поки ще українців замало, вони тіряються серед італійських туристів. А вже за годину у соборі святого Штефана, який ви бачите <laughs> позаду, відбудеться молебень. Це така подія, коли представники і українських, і австрійських церков будуть молитися за мир в Україні, за мир у всьому світі разом. Після цього тут має відбутися благодійний концерт групи «Лаут», а також парад вишиванок українських діточок, які будуть проходити центром Відня, і з ними буде Міс Україна Всесвіт 2019 року Анастасія Субота. Також, як і в інших країнах, відбудеться ланцюг єдності. І оскільки сьогодні робочий день, то не всі можуть взяти участь, тому у неділю у великих містах Австрії будуть також різні марші незалежності, ну і у Відні також. Хочу зауважити, що деякими подіями займається посольство України, але дуже потужна вже українська громада з біженців і діаспори, які саме організовуються. От сьогодні багато чого робить, наприклад, ГО «Мрія». Також я хочу сказати, що спочатку зранку вже привітало керівництво Республіки Австрія українців, було святкове, <laughs> тут туристи, вибачте, <laughs> підходять. Отже, написали на сайті Міністерства закордонних справ гарні слова і закінчили тим, що ми будемо стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно. Також сьогодні в кольори українського флагу буде окрашена підсвітка зовнішніх замкових воріт колишнього палацу Габсбургів. Нині це резиденція великого друга України, президента Австрії Олександра Ван дер Белена. Ну і Закінчу тим, що в Україні, тобто українців в Австрії зараз у якості біженців перебуває 55 тисяч, ну а за весь час повномасштабного вторгнення вже було зареєстровано 90 тисяч. Отак чекаємо на події, будемо святкувати цей великий день разом у Австрії. І хочу передати слово моїй колезі вже в Ірландію Олені Клюсько. Все.
Інга, дякую тобі велике. Приймаю слово від своєї колеги з Австрії Інги. І зараз ми переключаємося до Ірландії. Ця європейська країна, звичайно, не стала виключенням. І сьогодні тут десятки тисяч українців, які знайшли прихисток тут від початку повномасштабної війни, а також ті, хто проживають тут давно, святкують День незалежності України. Власне, такі масштабні події заплановані в столиці, в Дубліні. Там сьогодні відкрили інтерактивну мапу України, де кожен охочий зможе прийти і відмітити свій регіон, своє місто або ж свій населений пункт. Також сьогодні там запланована масштабна акція саме в Дубліні, де зберуться українці, аби вкотре нагадати про те, якою ціною зараз дається Україні незалежність, якою ціною Україна бореться за цю незалежність. Крім того, масштабні акції заплановані сьогодні в провінції Ліж. Там українці пройдуть ходою в вишиванках, в національному одязі. Потім запланований концерт української музики та українських пісень, а також, власне, показ традиційного українського одягу. Крім того, знову-таки хода запланована в місті Віклоу. Там також українці пройдуть вулицями міста. Організатори просять тих, хто долучиться сьогодні, прийти в національному одязі, а також взяти з собою прапори України. І крім того, там потім після цієї ходи планують утворити такий досить масштабний ланцюг єдності. Також у місті Корк, це також одне із великих таких міст в Ірландії, буде хода з українськими прапорами на честь захисників України. Ну і загалом сьогодні от в Ірландії більшість таких святкувань, урочистостей, акцій будуть проходити у великих містах країни, але навіть в маленьких містах, маленьких населених пунктах можна зрозуміти, що сьогодні Україна святкує День Незалежності, тому що ну от справді в кожному домі, де живуть українці, можна побачити український прапор. В когось це маленький такий прапорець, який буде просто наклеєний на вікно, а хтось вивісив такий справді великий наш стяг, який зараз дуже багато їх майорить по всій Ірландії. І дуже приємно бачити те, що сьогодні багато українців вийшли на вулиці різних міст в наших національних вишиванках. Також до Дня Незалежності України в великих містах Ірландії відкрили дуже багато фотовиставок, на яких закарбовані такі моменти цієї війни, аби вкотре нагадати про те, що війна триває і світ не повинен про це забувати, те, що Україна бореться за свою незалежність. Також дуже багато сьогодні заплановано по всій країні різних концертів, фестивалів, саме фестивалів української культури, де пройдуть покази наших національних вбрань, де можна буде послухати наші популярні українські пісні, послухати українську музику і також скуштувати Наші традиційні страви. І загалом в більшості таких фестивалів вхід буде за донат. Мінімальний донат починається від 10 євро. І от саме такі події, вони дуже зацікавили дуже багато ірландців. Також сьогодні планують їх відвідати, познайомитися з українською культурою і, звичайно, задонатити на підтримку Збройних сил України, тому що всі ці кошти організатори обіцяють передати саме на потреби українських захисників. Загалом від початку повномасштабної війни в Ірландії знайшли прихисток понад 80 тисяч українців, і сьогодні всі вони, мабуть, будуть долучатися, збиратися на вулицях і долучатися до різних акцій про те, аби показати, що в Україні сьогодні День Незалежності, і долучитися до нього. Колеги.
Олено, ти так гарно розповідала про те, що має відбуватися в Ірландії, що мені аж самому захотілося ще більше дізнатися про українську культуру і про нас, українців. Колеги, я вам дуже вдячний, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру, розповісти про те, що відбувається в Австрії, що відбувається в Ірландії, як українці будуть відзначати День Незалежності там. Тож з нами була Інга Мезеря, вона в Австрії, Олена Клюсько в Ірландії. Дуже вам дякую і принагідно вітаю вас із цим святом, з Днем Незалежності України. Спасибі.